Друзі, привіт! Я рада вітати вас на своєму в'язальному відео. І сьогодні буде досить такий незвичний для мене формат, але мені було цікаво його зняти. Ось це відео влог одного дня або давайте проведемо один день зі мною, в якому я показую, як проходить мій такий будній день, але тоді, коли я не виходжу на роботу. Ось. Тут намішані такі і побутові справи, і робочі, і, звичайно ж, як без в'язання. Тому проходьте, дивіться, я думаю, що вам буде цікаво. Також це відео для мене особисто незвичне тим, що в ньому буде перша моя рекламна інтеграція з одним українським брендом. Тому <laughs> сподіваюся, вам сподобається.
Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні пропоную провести один день зі мною. Побачите, як <laughs> він проходить. Сьогодні мій вихідний день. Ось, хотіла вам показати, як я встаю рано-раненько, собі в'яжу в задоволення. Але країна-терористи досі існує, цілу ніч нам не давали спати. От. І я така трохи втомлена, але я думаю, що новенька кава свіжа і смачний сніданок це виправлять трохи. І я зможу провести свій день так, як запланувала. Ще хочу показати вам, що ось на вихідних отримала таку запашну упаковочку кави. <laughs> Якщо чесно, то несучи її з нової пошти додому, тільки те й робила, що нюхала її, тому що запах реально дуже класний і приємний. От. Каву я п'ю зазвичай вранці і, можливо, один раз протягом дня. Цього разу це марка 25 Coffee Roasters, і вони для мене особисто підібрали сорт кави, який би мені по смаку підійшов. От, я поки що насолоджуюся запахом. Ось нарешті закипів мій чайник, і я можу заварити каву і трохи проснутися, збадьоритися, відчути її смак. Цікаво, який він. Ось, до слова скажу, що найчастіше заварюю саме ось так в чашці каву, хоча пробувала різні методи, але ось такий найпростіший, найлегший нам підійшов найкраще. Ось подивіться, яка класна піночка піднялася. Виробник цієї кави 25 Coffee Roasters спеціалізується на виготовленні свіжообсмаженої кави, тому з легкістю проконсультує і підбере вам саме той формат, який потрібно, під ваш спосіб заварювання, на ваш смак. Також у них є безкофеїнова кава та різні смаколики і аксесуари для її приготування. Розкажіть мені, чи п'єте каву ви і чи п'єте її з якимись добавками, тобто молоко, цукор, вершки, щось типу того, тому що раніше я туди намішувала все, що було, <laughs> що можна було додати, але деякий час назад привчила себе якось пити каву без цукру. І я скажу вам, що з тих пір відкрився мені новий <laughs> світ ніби кави, тому що кава з цукром – це просто напій, в якому Солодкий напій і все. Ось, а в каві вже без всяких доданків можна відчути цікавий смак і різні нотки його, тому пробуємо. Смак кави виявився таким ніжним, приємним, але з цікавим післясмаком, таким солодкуватим. Мені дуже сподобалося, і я неодмінно буду ще пробувати інші сорти для того, щоб насолодитися класною кавою. А зараз хочу трошки взяти пов'язати і під смачну каву провести кілька хвилин в тиші. І ще ми з менеджером цього бренду вирішили подарувати для вас промокод на знижку на всю зернову каву, окрім наборів, в розмірі 20%. Діє він при введенні ось цього слова «KnittKava», який я лишаю на екрані і залишу також внизу під відео. Тому пропоную скористатися класною знижкою, щоб спробувати смачну якісну каву. І, до речі, в них від 350 гривень йде безкоштовна доставка, а у Львові та Харкові є кур'єрська доставка кавусі прямо додому. І от поки я собі кавую і насолоджуюсь в'язанням, тому що я не знаю, зранку, якщо не пов'яжу, то мені протягом дня <laughs> як ніби щось не вистачає, дуже така звичка випрацювалася, тому навіть в такий день, ніби коли здається, що всі там плани коту під хвіст, все одно даю собі кілька хвилин на таке <laughs> перепочинок і налаштування на новий день. А ще покажу, чим мої хлопці гралися на вихідних. Вони робили ось таку механічну руку, яку Кирилові треба було презентувати в школі для проєкту там з інформатики, але ось саме її мали ми завести маршруткою до школи, бо зазвичай Кирило їздить шкільним автобусом, але вже, я думаю, як вихідна, то допоможу його доставити. От, але, <laughs> як ви зрозуміли, цього не вийшло, діти просто ними бавилися вдома. Далі в мене по плану прибирання, хто б мені його зробив отак швидше, як на відео, було б шикарно, але насправді воно забирає таку чималу частину мого часу, тому що після вихідних і після цих всіх зборів до школи лишається безлад в квартирі, тому потрібно його швиденько прибрати. Ось, тому поїхали. Женя, як завжди, мій компаньйон у всіх справах, без нього ніде <laughs> ніяк нічого не відбувається, тому його буде багато, напевно, в цьому відео, побачимо. Так, мию посуд, витираю, прибираю, коротше, нічого цікавого, що вам дівчата розказують, ви все вдома це кожен день робите. <laughs> Тому зараз швиденько цей момент прогорнемо і підемо до інших справ.
Далі ще буде не дуже цікавий відрізок мого дня, це робота за комп'ютером, а саме з документами, з роботи. Ось треба заповнити табель відвідування. Це така трохи муторна, нудна робота, але її треба робити і досить уважно, тому що за помилки бухгалтерія може атата зробити. Ось, тому стараюся досить зосереджено і уважно це робити. Дуже стараюся, але бачите, мій помічник ззаду <laughs> також дуже старається різноманітнити мою роботу, щоб мені не було так аж дуже нудно. На це завдання, якщо я роблю його сама, йде близько 45 хвилин, я засікала раніше, але з допомогою Жені це все розтягнулося на 1,5 години. От. Але я все точно звірила, переконалася, що все правильно, і тепер можна приступати до нових задач. Ну, як бачите, навіть під час дуже важливої, серйозної роботи мої хлопці розважають мене як можуть, і я за це їм дуже вдячна. Насправді, багато є роботи у вихователя, яку я, наприклад, змушена робити у позаробочий час, і це дуже, якщо чесно, <laughs> пригнічує і забирає час у моєї сім'ї. Тому ось такі двіжухи, як я кажу, розбавляють день, тоді навіть коли треба багато чого робити. Так, виганяємо бейбі-боса зі свого місця і приступаю за іншу роботу. Це вже більш така творча, приємна робота по обробці сайтів. Поки що я цьому вчуся, не знаю, чи далі буду в цьому розвиватися, але дуже хотілося спробувати. Женя чіпає камеру, тому вас трохи потрясе. Ось, а я йду ще попрацюю. <laughs> До четвертої дня я зайнята ось таким часом роботою за комп'ютером. Так, при цьому мені потрібно так само доглядати за дітьми, годувати, там всі інші питання вирішувати. Ось тому, можливо, це розтягується так у часі, але, ну, як вже виходить. Дивіться, який в мене класний вид на небо з кухні, навіть старі будинки його не псують. Ось, ага, тепер маю трохи справ по приготуванню їжі. Ось, поробила деякі заготовки, а зараз збиваю яблучне пюре на кефірчик. Нам передали з села багато яблук, ось, і моя Колега по роботі також домашні нам <laughs> пригощала, такі два великі пакети привезла. Ось, але вони довго не зберігаються на балконі, тому потрібно пустити їх в якусь добру справу, щоб <laughs> таки вони не пропали. Тому я вирішила переробити їх на пюре для зефіру. Так, далі по плану у мене заняття з йоги. Ось, дуже хотіла таки його виконати сьогодні, тому що моя спина каже, що я лінтяйка і не хочу нічого робити. Це помітно по моєму самопочутті, тому стараюся хоч трохи вводити такі вправи у своє щоденну таку рутину. Вам хочу порадити класний канал з йогою, український. Мені імпонує дівчина, яка проводить ці заняття. Ось, зветься він «Йога з Мілою». Посилання на канал лишу у описі під відео. Ось, а тут у пришвидшеній зйомці покажу, як я дригаюся, не все класно виходить, я не сперечаюся, але саме йога мені подобається тим, що нема цього заняття саме, коли ти весь мокрий, потний, червоний, захеканий, і потім вже жити не хочеться, не те, що щось робити далі. А йога мене заряджає і рятує від скованості в тілі. Ось. Я раніше близько року займалася щодня практично по прямих ефірах у Інстаграмі, купувала платну підписку на інструктора з йоги і бачила такий чималий прогрес. Хоча, наприклад, на схуднення воно ніяк не впливає, плюс-мінус там, але постава і відчуття в тілі були шикарні. <laughs> Тому хочу потрохи вертатися до цього стану. Цей чоловік привіз мені смаколика з львівських круасанів, тому я вирішила знову заварити кави і нарешті сісти вже пов'язати, тобто скільки можна вже бігати по тій хаті і робити іншу роботу, якщо в мене канал в'язальний, а я ще за це мало що говорила. Так, сіла знов за молочний джемпер і зараз трошки його вам покажу, розкажу, поки смакую каву.
Так, дівчата, поки я маю час, поки в'яжу, скажу пару слів. Так, покажу для початку джемпер молочний. Ось, бачите, як він підріс класно. І я дуже хочу вже, не знаю, який тиждень завершити хоча б низ і почати рукава. Ставила собі там таймери, шмаймери, плани писала 100 разів вже, але щось в мене він помало просувається. Не знаю, чи я вже від нього втомилася, чи Не знаю, він то цікаво в'яжеться, але таке, як в мене є зараз це один <laughs> єдиний процес, який я взагалі просуваю, то він і ось і так туго йде. Це приклад того, чого мені треба кілька робіт. Так, я така не нафарбована нічого, тому що сьогодні вам знімаю домашній такий влог. Ось, і якраз в мене зараз іде рядочок з перехрещеннями тут. Мені лишилося донизу, до резиночки, ось бачите ці ромбики, мені залишилося завершити цей ромб, і, можливо, почну інший, щоб не було на цьому перехрещенні резинка починалася, не знаю. От. І тоді вже буду починати в'язати резинку. Ось. Перемотувала пряжу ось цю далі на <laughs> помічник мамин прийшов. Обнімаска моя. Маска, обнімаска. Женя. Так, і перемотала заразом пряжу на зразочки. Це три артикули пряжі, в складі якої є кашемір, віскоза, меринос, ПА. Ось, угу. І хочу попробувати міксувати їх, тому що ну, вони повинні гарно поєднуватися між собою. А це напівмеринос, ось, він у мене там зверху стоїть, з останніх покупочок Фолко в такому сіро-графітовому кольорі. Також хотіла б відв'язати зразки, але треба ставити машину, не знаю, я тільки присіла за цілий день, а через десь маю годинку так сісти, спокійно пов'язати, бо ще хочу сьогодні пофарбувати свою рижу гриву. <laughs> Не знаю, що з того вийде. Я фарбуюся вдома переважно зараз, останнім часом. Ось, і що? І вечерю вже треба буде скоро робити. Тому зараз, може, пов'яжу трохи цього джемпера, поставлю готувати їсти і ще під'єднаю машину. Побачимо, чи в мене це вийде. Тому... Так, дівчата, <laughs> голову ще свою, як бачите, я не пофарбувала, але зготувала вечерю, замісила тісто на булочки і сіла за машину. Зараз покажу, з чого в'яжу зразочки. Це фолко, ось такий темно-сірий. Показувала вам маленький моточок. Зараз буду відв'язувати з нього зразок.
Я вже все заправила. Так, зачепилося. Все підключила ось і пров'язала кілька рядків, 12, якщо бути точно. Пробую різні щільності. Все, з цією ниточкою все. Можемо її обрізати. Заправляємо наступну. Наступною хай буде ось ця, це, в принципі, оця і ця, це два однакових артикули. От це йде 10% кашеміру, 40 мериносу, 30 віскози і 20 ПА. 1200 метрів, да? 200 чи 500? Коротше, на 100 грамів. Ось, я вже за неї розповідала і зразочок з цієї в'язала, але я дозамовила ще ось такого відтінку. Зараз при штучному освітленні не дуже видно. Так, дорозказую за пряжу, бо мене перебили. Це замовляла я спочатку ось цю, так, потім дозамовила ось цю світло-блакитну, але зараз при штучному освітленні колір не передається так, щоб аж вірно, хоча, ну, плюс-мінус, так сказати. Ось, і хочу тепер зв'язати зразок окремо з цієї і з міксом ось цих кольорів. От. Тому покажу також, що з цього вийде. І ще в мене є ось така пряжа. Тут також вона з кашеміром, тут 5% кашеміру, 30 меринос, 30 віскоза, 35 ПА. Ну, тобто на відсотковий склад трохи інший, але на вигляд вона схожа. Ось, і по метражу плюс-мінус така сама. Тому, думаю, може зміксувати і полосатика такого зробити, смугастика. От, тому що з цією цей колір блакитний більш холодний, він такий фіолетовий йде. А цей більш до молочного, теплий, тому вони, ну, разом так не дуже виглядають. Ось, а ці вже більш вдало, як на мене. Тому буду пробувати поєднувати. Зараз покажу, що з того вийде.
Ось так, в принципі, виглядає робота моя на машині. Постійно треба фіксувати, записувати, яку щільність я використовую, на якому кольорі, скільки ниток. Ось. Але це досить такий швидкий, цікавий процес, який я люблю. Тому що руками зразки в'язати <laughs> в більшості ми не дуже полюбляємо, а на машині виходить це швидко, просто. Ось, і цікаво.
Ось, власне, сам зразок, який я в'язала на машині, таким він вийшов, ще трохи дірявий, але після ВТО він розкриється, повинен принаймні. І ці всі дірочки позакриваються між петлями. Ось, що з цього вийде, я вам покажу вже у наступних влогах.
Ну ось, в принципі, так проходить мій день. Далі в нас вечірні процедури, вкладання спати дітей, це я вже не знімала, тому діліться думками, як вам такий формат. Якщо чесно, мені самій було цікаво ось фіксувати кожен момент свого дня і знімати, тому що зазвичай воно так проноситься, пролітає, що того дня не помічається. А так, <laughs> такі моменти все одно відзначаються, запам'ятовуються. Ось. Тому <laughs> хотілося б ще мені відзняти якось один такий день, коли я просто сама буду вдома. От, але <laughs> навіть при умові, що діти ходять в школу, в садок, це видається, ну, вкрай просто рідко. Ось, тому нічого не обіцяю, але в блокнотику собі поставила таку заміточку. Ось. Дякую вам за перегляди. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку цьому відео, а я буду йти знімати для вас нові епізодики. Тому до нових зустрічей. Бувайте!